На останній тиждень роботи американського парламенту припало багато інформаційної уваги. І, звичайно ж, це пов'язано з допомогою для України. Це цікаво було як для українців, так і для інших спостерігачів та учасників цього процесу. Тобто не тільки країн-партнерів, а й багатьох прихильників режиму країни-терориста. Тому інформаційна атака, розгорнута в мережі, поновилась новою силою. Звичайно ж, загальна картина максимально розмита, і людина, яка не стежить за джерелами інформації інших країн, вимушена вдовольнятися нашими стрічками новин та просто дізнаватись новини з каналів оглядачів чи просто з дописів в інтернеті. Ми трохи підсумували для наших глядачів загальну картину, щоб розібратись в тому, чи справді зливають Україну, чи це просто ворожа інформаційна операція. Давайте далі розберемося з цим детальніше, не перемикайтесь. Отже, Україна наступного року розраховує отримати від США, Євросоюзу та ем ве еф більше ніж сорок мільярдів доларів фінансової допомоги, щоб покрити дефіцит бюджету. Крім того, для успіху Збройних сил на фронті ключовою залишається західна військова допомога. Хоча союзники обіцяли підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, за місяць до нового року ситуація з наданням допомоги залишається невизначеною. Є цифри на папері, але переважно вони не затверджені. Одним з головних донорів України залишаються США, і там ситуація є невизначеною. Ще у жовтні президент Джо Байден запропонував Конгресу схвалити в одному пакеті фінансування на Ізраїль, Україну та деякі інші потреби. На Україну там було передбачено понад шістдесят один мільярд доларів, у тому числі одинадцять і вісім мільярдів прямої бюджетної підтримки. Однак новий спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон, виступив за те, щоб розглядати надання допомоги Україні та Ізраїлю окремо. Як ми вже знаємо, республіканці намагаються затвердити імміграційне посилення зі свого боку, тому політично давлять на демократів, в тому числі на Білий дім. У результаті законопроект ще не було розглянуто, а два тимчасові бюджети США ухвалили без фінансування для України та Ізраїлю. Перед Новим роком Білий дім підписав невеличку допомогу для України на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів. Звичайно, це мало, але мова не про ці гроші, просто це ті рештки, які вони змогли виділити без затвердження в Сенаті. Основна політична боротьба почнеться разом з новим сесійним періодом у наступному році. Отже, всі маніпуляції з цього приводу в інтернеті звужуються до одного єдиного висновку. Як би там не було, рішення ще не прийнято, і те, що воно не прийнято зараз, не говорить про те, що його не буде в січні наступного року. А з огляду на те, що більшість в американському парламенті все ж таки підтримує допомогу Україні, по факту ми бачимо тільки політичні ігри і рішення, скоріш за все, буде прийняте. Тож будь-хто, хто говорить зараз про «вас американці кинули, они уже обо всем договорились», просто маніпулює і вводить в оману.
Тут розібрались. Та ще не забуваємо про інших партнерів, які підтримують Україну. В цілому Європейський Союз хоче протягом чотирьох років виділити Україні двадцять мільярдів євро, по п'ять мільярдів євро на рік. Але поки що план під загрозою через опір окремих країн. Ми з вами знаємо, про кого мова. Нагадуємо, це не військова підтримка, а саме фінансова, яка допоможе підтримати економіку нашої країни. Німеччина оголосила про збільшення військової допомоги Україні у наступному році до восьми мільярдів євро. Але через дірку у бюджеті у розмірі шістдесят мільярдів рішення поки що було відкладене, щоб знайти вихід із кризи. Але в цілому Німеччина намагається наростити допомогу та підтримку Україні як у військовому, так і в економічному плані. Тут варто нагадати про німецький концерн Rheinmetall, який планує спільно з Україною відкрити виробництво своєї продукції в Україні. Думаю, сам факт того, що великий оборонний концерн буде відкривати виробництво на території нашої країни, про дещо свідчить. Але ж, звичайно, маніпулювати будуть і тут. Але і це не все. Поїхали далі. Канада в наступному році оголошує про закладання в бюджеті майже мільярда гривень військової допомоги для України. Також Норвегія пообіцяла зарезервувати для України ще трохи більш півмільярда євро військової допомоги. Рішення ще чекає на схвалення. Нідерланди виділяють для України два з половиною мільярди євро військової допомоги наступного року. Данія – півмільярда. Південна Корея та Японія передбачили фінансову підтримку на наступний рік майже на півмільярда доларів. До речі, зараз йдуть активні перемовини про передачу артилерійських снарядів, вироблених в Кореї, для України. Та й Японія, окрім всього, постійно передає невійськову допомогу Україні. Велика Британія на наступний рік зарезервувала для України півмільярда доларів фінансову допомогу і ще має схвалити два і сім мільярда євро військової. Кабінет міністрів Італії у вівторок, дев'ятнадцятого грудня, ухвалив закон, яким продовжується постачання в Україну до кінця дві тисячі двадцять четвертого року засобів, матеріалів та обладнання для підтримки військових зусиль проти Росії. Крім того, Україна розраховує у дві тисячі двадцять четвертому році отримати п'ять з половиною мільярдів доларів траншів від Міжнародного валютного фонду. Це також задля підтримки економічної сфери, але це залежатиме від виконання структурних маячків. Допомога потроху йде, хоч і не так, як хотілося б, але треба визнати, без партнерів та союзників краще, щоб нас зараз чекало, це партизанська війна з агресором. Тож можемо констатувати, що пропаганда Кремля вкотре перевернула все з ніг на голову у намірах налякати українців, мовляв, все пропало, всі вас кинули. Не сприймайте за остаточну і правдиву інформацію ролики в інтернеті, замовні статті навіть з посиланням на європейську жовту пресу, бо сайти та видання ліваки, багато хто з цього кола просто сидить на замовних статтях або навіть напряму на зарплатні у російських структур. Тож не віримо усіляким фейкам в інтернеті, вмикаємо голову, перевіряємо інформацію і точно впевнені в тому, що все буде Україна.